Доброго дня, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Майстер Вуйко. Ось принесли мені таку бензопилу Husqvarna 345. Поломка не така серйозна вже, але зробити потрібно. Витікає бензин. Теж, коли провернеш пилу, чи так, чи так, витікає бензин десь. Я так думаю, що десь патрубки, вони з часом всихаються, стають коротші, десь як при роботі рухається на амортизаторах, і вони, може, витягнулись. От я чую от зараз запах бензину. Десь пішов бензин, запах чую. І, коротше, десь витягнулося і потрібно розібрати, подивитись. Якщо щось, шланги я маю ось, оригінальні. Потрібно буде чи поміняти, чи щось так подивитись. Коротше, будемо розбирати, дивитись. Приємного перегляду вам. Кришку потрібно зняти. Знімемо шину, щоб вона нам не мішала. Потрібно відкрутити ось ці амортизатори, що тримають корпус до ручки. Інакше ми не доберемося до... Ви бачите, бензин витікає, як видно. Треба було злити бензин. Вже попробуємо, може. Ось тут ще один є такий резинка. Інакше ми до шлангів не доберемося. Ну так, так як я говорив. Ось може видно. Ось трубка вилізла. Зараз візьму. Ось. Трубочка вилізла, ось. Не знаю, чи вам буде видно. Ось бачите. Вона має ось зайти ось там. Ось тут, о, якщо видно. Пізніше покажу ліпше, де вона там. І цей шланг, це його потрібно міняти. Він закороткий.
І через це воно тече. Ось тут з підсосу теж витягнути його. Ось. Ось цей шланг, через нього воно проблема така. Ось. Ну, там ще один є шланг знизу, який ось йде з карбюратора до підсоса. Ну, але ми його знімати не будемо, немає потреби. Ось цей шланг поміняємо. Я думаю, що повинно працювати. Ось думав, що поставлю такий шланг, але це більше, скоріше всього, що підходять до 142-ї, 137-ї Husqvarna. Ось знайшов такий шланг, трошки інакший, але поставлю, зробив довший чуть-чуть, щоб він його там не виривало. Бо цей вже висох і він за короткий виходить. Запхаємо в підсос один кінець. Попробуємо запхати так, не знімаючи нічого. Пробуємо. Ось один кінець в підсос. Ось. Вкладаємо його. Ось тут трудно буде його пропхати, але попробуємо. Попробуємо. Не пішов. Ось то й добре. Ось. О, і тут ось покажу, де воно, ближче покажу, де воно тут. Ось. Ось там сапун, ось це, а ось тут патрубок заходить. Ось там такий пимплик є. Ось він там його запхати. І все, він буде триматися. Він закороткий був, коли потягнули за ручку, і він вискакував. Якщо закладемо, я думаю, що причина витікання бензину зникне. Ось заклав я шланг на місце. Трошки важкувато, звичайно, якщо не розібрати пилу зовсім, від'єднати, але так Трошки постарався і запхав його, так що добре. Ось зараз покажу ближче. Я його зробив трошки довшим. Ось там всередині він. Ось видно. Ось запхав я його. Ось видно ось цей шланг. Ось чорний. Я його запхав. Він тепер є довший. І буде як от буде розжиматися корпус від ручки нижньої корпусу, так якби. І воно буде триматись там, а воно вискочило. Ставимо все на свої місця, скручуємо. Ось цей патрубок не забуваємо поставити на місце подачі бензину. Так, пила в робочому стані, працює добре. Все. Пила непогана. Тепер повернемо, будемо бачити, чи бензина витікає, чи ні. Вже вона тепер не буде витікати. Так, ось. Пила ще в гарному стані. Ну, воно вже текти не буде тепер. Не буде. Все. Ось вийшло у нас таке коротеньке відео. Комусь, я думаю, буде в пригоді. Чому ось у такій Husqvarna 345 пропускає, витікає бензин. Ось поставили ми все на місце, шину, ланцюг, зібрали. Ще раз повторюся, причина була в цьому, що висох патрубок один, ми його поміняли, тепер бензина не протікає. Звичайно, в такому стані бензопилу неможливо використовувати, тому що бензина тече. А так зробили, вона заводиться, працює, все добре. Так що, друзі, всім здоров'я, миру, успіхів у всьому і до зустрічі на каналі Майстер Вуйко.